Hello! У мене знову підлокітник. Цього мені було мало. Він дуже мурзається. Пожалуйста, пожалуйста. Куди ще потратить гроші? Взяла білесенький, білесенький, м'якесенький. Тиш, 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 тиш. Це крила янгола. Але смердить. Мабуть, золоті. Що думала? Треба дивитися, що купляєш. Шкс. Але і шмурдить. Ага. А я шукала отвертку тільки що. А тут все є. Угу. Чикс. Нахер я їх всі висипала? Ну ладно. Полетели. Лучше пальцями. Не крутиться ця піндюлька. І докручуємо, докручуємо. Хрякс. А це вище. Ну, видно наскільки, да? Ну і що я вам скажу? Хочете ссылку, пишіть. Замовляла на TEMU. Отже, ось такий підлокітничок. Ну, тут міцно тримається. Железно, я б сказала. Але воняє. Реально воняє, його треба, щоб він вивонявся. Цікаво буде, чи будуть руки отак перевертатися клієнти. Це коли будуть. Це я не знаю, блядь, приклеювати його до столу треба, щоб це коли стоїть руки, отак вони уходили клієнти. Ну все. Чао, бамбіно.